Траса Львів, Тернопіль. Зупинили нас поліцейські.
Бажаю здоров'я.
Да, і визивають ТЦК на підставі указа наказа коменданта.
Наказа коменданта Тернопільської області.
І ведуть ТЦК перевіряти дані. Ну, давайте перевіримо.
Ну то ж ви його кликали.
Ну ви ж кликали його, чи я? Ну що ви, пацани, цирк устраиваєте?
Як він вам підкорюється, то-
А ми куди пішли?
Пане Андрій.
Зупинили нас на типу блокпосту. І от працівники ТЦК хочуть у нас знати якісь дані наші.
Перепрошую, ви в автомобілі знімаєте рух колону там?
Ні, звісно, я що, дурний чи що?
Ну ви направлено туди.
Куди направлено? Направлено на вас. Ви зі мною спілкуєтесь?
Ну, в кінці покажете відео, якщо немає
Ви зі мною спілкуєтесь? Я знімаю себе на основну камеру. Звісно, немає.
військової техніки, то тоді, будь ласка.
Ну то що, я.
Є військова техніка.
Я що, больний знімати військову техніку? Скажіть мені, будь ласка.
Добре, я так розумію, всі вас бояться. Гарного дня вам. Вибачаєте, але я керуюсь законом. Я свою вину не визнаю. Зупинка транспортного засобу була згідно пункту 7 статті 35. Наказ коменданта я пред'явив.
Сьомий пункт, тобі ж наказ коменданта.
Все, то питання вже не до мене. Добре?
Все, добре, гарного дня.
Гарного дня.